Схема не нова. Мисливці за елітними конячками приглядали авто на стоянках дорогих клубів та ресторанів. Машини відмикали за допомогою сканерів.
Они фактически в свободном поиске выходили в центральную часть города, э, находили нужный им автомобиль, сопровождая владельца, э, вскрывали данный автомобиль при помощи электронного приспособления, заводили и уезжали в неизвестном направлении.
Як саме вирахували серійників, копи не зізнаються. Мовляв, це може нашкодити подальшій роботі. Кажуть, лише зараз усі члени угрупування за ґратами. Організатору банди тридцять п'ять він вже мав судимості за зазіхання на чужі авто. Допомагали чоловіку двоє подільників-новачків.
Машины э, вывозили на территорию соседней области. Там оставляли их э, для отстоя и дальнейшего вмешательства в электронные системы машины, чтобы уже не срабатывали охранные системы автомобиля.
Ділки планували продати конячок згодом, коли їх шукатимуть не так активно, але не судилося. Оперативники виявилися спритнішими. Усі машини тепер повернуться до власників, а ось самим викрадачам світить по дванадцять років колонії.